Всім доброго дня! В попередніх відео я вам говорила, що в мене є тепличка. Хочу вам показати, що в мене є, що посаджено. Будемо дивитися. Отака в мене тепличка. Тут у мене посаджений окропчик, укроп, як правильно. Перчик гострий попікірувала. Редисочка. Редисочка. Цибулька. Зелена цибулька. Капусточка. Але щось слабенька. Слаба капусточка. Редиска. Ще одна маленька, меншенька. Дуже морквочку посадила, щоб була молоденька. Рукола. Томатики. Ківі сорт. Це я їх пікірувала. В хаті спочатку садила, а потім пересадила сюди. Перчик, але він у мене щось маленький. Холодно в теплиці. Теплиця не отаплюється. Холодно. Перчик. Вже треба полоть, підпушувати. Такі томати теж. Розовий томат. Ці сразу в тепличку садила. Айстрочки, томат, самосійний салат, перчик, баклажанчики, але щось так погано посходили. Баклажанчики, редисочка. Вже починає, скоро вже буде. Вже є така воно редисочка.
Томати теж треба вже прополювати. Тут перчик, перчик, томати теж. Така в мене тепличка. Капусточка, томати. Салат там, чорнобривці. Це пікірувала з хати теж сюди, прямо в тепличку. Тут теж томати. Тепер буду працювати, прополювати. Підписуйтесь, ставте вподобайки.